Росія у восьме везе свою начебто гуманітарну допомогу на зруйнований своїми ж військовими Донбас. Колона з понад ста машин, яка прямує до Донецька та Луганська, вже перетнула український кордон. Про це повідомив заступник начальника Національного центру управління в кризових ситуаціях М Н С Росії. Везуть нібито продукти харчування, а також будматеріали. Підготувати, підгодовувати Донбас цього разу будуть аж тисячу двісті тонн гуманітарної допомоги.
Продукты нормальные. То есть нету такого, что
Та чи отримають люди цю їжу просто так – велике питання.
все производство российского.
Імовірно, продукти будуть використані в якості платні.
Сахара видно только.
Москва застосовує старий добрий спосіб, випробуваний ще за часів будівництва комунізму.
Смол мясо, Россия, Смоленск, улица Кашева, двадцать один.
Голодних купити можна навіть корочкою хліба.
Тушу подходите, вот сдвижные двери обычно в супермаркете открываете, э, вернее, открываете, заходите, но они открыты, потому как, конечно,
Наприклад, у Луганську медикам зарплату виплачують за кожен відпрацьований день. Дають не гроші, а склянку рису. Збройні сили, Національна гвардія та прикордонна служба на полігоні у Нових Петрівцях проводили випробування останньої версії прототипу броньовика з робочою назвою «Козак». Над його розробкою працювали українські та італійські спеціалісти. Машини пройшли тест-драйв, їх розстріляли з п'ятдесяти метрів автоматом, кулеметом та снайперською гвинтівкою С В Д. Захист тримає, звітував голова М Н С М В С Арсен Аваков. Міністр додав, що генерали і бійці склали перелік зауважень і доповнень до останнього прототипу. В найближчу середу планується обговорення про замовлення першої тестової серійної партії для конвеєрного виробництва та випробувань у бойових умовах. Міністр закликав українців пропонувати свої назви для нових машин, які будуть згодом прийматися на озброєння.